Привітики! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо ось такий солоденький рецептик до чаю, до кавузі. Хто з чим любить смакувати, смачний яблучний кекс, готується легко просто, тож я беруся до роботи, всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно одне велике яблуко або два менших, очищаємо від шкірки, зараз чистимо серединку і будемо його нарізати на кубики. Будемо старатися нарізати на дрібніші кубики. Рецепт надзвичайно простий, тут нічого складного, готується легко просто з доступних інгредієнтів, тож додивляйтесь відео до кінця і обов'язково пишіть коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Ось і все, яблуко ми вже нарізали, беремо пательню, розігріваємо її, додаємо трішечки масла і викладаємо яблука. Будемо готувати на маленькому вогні, щоб яблучка в нас протушувалися. Я додала ще трішки вершкового масла і зараз додаємо цукру шістдесят грам. Будемо ще яблучка карамелізувати. Готуємо все на маленькому вогні, зараз трішечки перемішаємо і залишаємо яблучка протушуватися, хай трішки підкарамелізуються. Готується приблизно до п'яти хвилин. Будете бачити, щоб яблучка були м'ягесенькі. Яблука залишаємо готуватися, ми беремося за тісто, нам буде потрібно з вами два яйця, до яєць додаємо цукор, я додаю цукру дев'яносто грам, цукор додаємо за смаком, беремо вінчик і починаємо все ретельно перемішувати, додала ще ванільний цукор. Можете, звичайно, це перемішати міксером, але воно дуже легко перемішується, що в вінчику все дуже просто і все дуже легко. Зараз будемо сюди з вами додавати олії. Олії я додаю тридцять мілілітрів. Знову зараз беремо вінчик і перемішаємо. Друзі, якщо ви вперше в цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Дякую всім вам за вашу підтримку. Зараз додаємо кефір любої жирності, додаємо сто двадцять п'ять мілілітрів. Беремо вінчик і знову це все ретельно перемішуємо. Друзі, пишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за зворотній зв'язок. Додаємо зараз борошна, борошна будемо додавати сто двадцять грам, плюс-мінус подивитися, структура нашого тіста має бути як густа домашня сметана, зараз все покажу. І додаємо розпушувача зараз одну чайну ложечку. Додаємо розпушувача одну чайну ложку і починаємо замішувати тісто. Тісто дуже легко замішується, обожнюю це тісто, з ним завжди смачна випічка і дуже просте в приготуванні. Ось таке тісто у нас виходить, бачите, воно не дуже рідкувате, не таке, як на млинці, воно більш густіше, як домашня густа сметана. Ось і все, наше тісто готове, дуже швидко приготувалося. Тепер дивимося до наших яблучок, вони вже м'ягесенькі, дуже гарно карамелізувалися. Все, також їх виключаємо і продовжуємо готувати. Нам буде потрібен з вами ось такий кулінарний мішечок. В нього ми будемо перекладати наші яблучка.
Ось і все, яблука в мішечку. Тепер беремо форму для випікання, застеляємо її пергаментом, пергамент нічим не змащуємо, виливаємо наше тісто. Наш кекс будемо випікати при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин, плюс-мінус в залежності від вашої духовки. Ось і все, тісто у формі. Тепер беремо наші яблучка і посередині додаємо наші яблука. Друзі, якщо ви не маєте такого кулінарного мішечка, нічого страшного, беремо ложку і викладаємо яблука. Викладаємо саме так посередині, тоді кекс буде досить такий цікавий на вигляд і дуже-дуже смачний. Звичайно, що можна їх і перемішати в тісті, але це зовсім різні речі. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Смачний ароматний яблучний кекс, пиріг, хто як називає. За смаком можна посипати цукровою пудрою, я не буду нічим посипати, зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного, зараз покажу вам в розрізі цю смакоту, що я хочу сказати вам про цей рецепт. Обов'язково спробуйте приготувати, доступні інгредієнти, готуються дуже легко, дуже просто, нічого складного і дуже-дуже смачно. Готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Ось таку смакоту красоту ми приготували, він, звичайно, ще гарячий, але він дуже-дуже смачний. Друзі, я дякую, що ви були на цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па.